Коли я думаю про дружину, то уявляю собі її голову. Як я трощу її гарний череп, розчавлюю мозок у спробах знайти відповідь.
Емі Еліот Дан для оточуючих ідеальна жінка, гарна, підтримуюча та любляча дружина, про яку тільки може мріяти чоловік. Цим щасливчиком став Нік Дан, звичайний викладач родом з маленького містечка в Міссурі, який зустрів на вечірці багату, елегантну жительку Мангеттену Емі Еліот. Через деякий час зробив їй пропозицію. Все, здавалося б, змальовано в ідеальну картинку люблячої пари. Але після весілля, втративши роботу, вони переїжджають до рідного міста Ніка через хворобу його матері. Ми звикли, що нам показують щасливу пару та їх весілля як відкритий щасливий кінець. Проте це не ромком. Далеко не завжди всі підпадають під фразу «і жили вони довго і щасливо». Далі починається криза. Пара віддаляється один від одного, і чоловік Емі стверджує, що вона вбивча психопатка. Його вважають соціофобом, а їх стосунки та шлюб побудовані на брехні. Нік зраджує Емі та готується до розлучення.
Вранці, у день річниці, я хотів сказати, що ми розлучимось.
На їх п'яту річницю сімейного життя Нік приходить додому та не знаходить Емі. І якщо на перший погляд може здатися, що це викрадення, то незабаром стає зрозуміло, що мова йде про вбивство. Головний єдиний підозрюваний при цьому – чоловік, звісно, враховуючи велику кількість доказів, та й взагалі подивіться на його обличчя. Нік в одну мить стає в очах суспільства ізгоєм, зрадником і вбивцею. І в цій реальності не так вже й важливо, хто він є насправді. За тебе вирішить медіа та суспільство, яким дуже легко маніпулювати, судячи з фільму.
Його дружину не можуть знайти, а Нік Дан тим часом фліртує. Кльова.
Як і у самому сюжеті фільму, давайте згадаємо, з чого все почалось. Перше знайомство. З самого початку Емі нам каже, вона знала, що саме подобається Ніку, який образ та звички їй треба обрати, щоб він захопився нею.
Я повністю голила собі лоно, я дудлила пиво і дивилася фільми з Адамом Сендлером. Я їла холодну піцу і не гладшила.
Вона сфабрикувала цю ідеальну cool girl для чоловіка, яку застосовує велика кількість жінок, щоб бути прийнятими для суспільства і в більшості випадків прийнятими для чоловіків. Іноді це відбувається необдумано, а іноді свідомо.
Нік любив ту, ким я прикидалася.
Кльову дівку. Мужики завжди так кажуть. Це шаблонний комплімент.
Cool girl – те, що очікують від жінок. Це зображення того, як суспільство контролює жінок і змушує їх виконувати певні ролі.
Кльова дівка гарна, кльова дівка весела, кльова дівка дає, кльова дівка не злиться на свого мужика.
Але і Нік натягнув маску, тому і вийшло, що крута дівчина Емі і чарівний хлопець Нік грали свої ролі з самого початку. Як довго вийде прикидатися тим, ким ви не є? Поки не набридне, і першу нудьгу відчув Нік, який грав роль чарівного хлопця. Після втрати роботи став людиною, яка кидає брудний одяг на підлогу, постійно лежить та грає в комп'ютерні ігри і не хоче працювати. Поряд з усім цим він поступово також демонстрував агресивну поведінку. Тим часом Емі, за своєю фейковою персоною, що вона викарбувала заради Ніка та соціуму, вона приховує нарцистичну, холодну, контрольовану та мстливу особистість.
Нік розбудив у мені те, про що я не знала.
Та стає собою, коли Нік добиває їх кризу у шлюбі тим, що він зраджує Емі. Тоді у героїні спадає на думку план помсти. Не розлучення, не погрожувати через фейковий аккаунт, ні, а саме знищення Ніка, створити фейкове вбивство себе.
Любий, чарівний, звичайний хлопець із Міссурі. Тебе треба провчити.
Підготовка зайняла цілий рік. Якщо вона хоче зруйнувати його життя, вона повинна продумати все ретельно. Сім років фейкових записів у особистому щоденнику, фейкова вагітність, підвищення рівня страхування, кредит та подружитися з місцевими матусями. Кожен сценарій продуманий, кожен крок проконтрольований, щоб принизити чоловіка.
Треба прибратись. Погано, як зробив би він.
А Емі вона буде героїнею, невинною, ще й вагітною жінкою, що стала жертвою чоловіка-аб'юзера. Фільм «Загублена» на поверхні – це таємниця розкриття ймовірного вбивства, але насправді це історія про неблагополучний шлюб. Вбивство – це таємниця, але і шлюб – таємниця. І щоб розкрити вбивство, ти повинен розкрити таємницю шлюбу, зрозуміти, хто ці люди насправді один для одного. Емі не просто ображена на свого чоловіка жінка, вона складний персонаж. В неї було три таких жертви поганих стосунків, де вона вдосконалила навичку руйнувати життя помстою. Але Нік просто став грандіозним закінченням, повернення влади та контроль дружині. Щоб зрозуміти природу такої поведінки Емі, ми повинні придивитися до її батьків Ренд і Мері Бет Еліот. Так само, як і Емі, її батьки-письменники. Коли донька була маленькою, її батьки створили серію книжок на основі моментів життя Емі під назвою «Дивовижна Емі».
Хвилинку. Ваша дружина неймовірна Емі?
Ага.
що описували ідеальну доньку, що живе своє ідеальне життя та досягає усюди успіхів, там, де не досягла їх реальна Емі.
У десять років я кинула віолончель, а неймовірна Емі скоро стала вундеркіндом.
Таким чином вони створили її досконалого двійника, на якого Емі повинна постійно рівнятися. Цей факт має серйозний вплив на стосунки та бачення себе. Вона не розуміє, хто вона сама по собі. Вона просто прототип, яка повинна підтримувати образ тієї дівчинки, бути ким завгодно, щоб бути кращою. Протягом усього життя тінь дивовижної Емі переслідує її. Так, вона і створює нову і нову маску ідеальної персони, щоб відповідати очікуванням суспільства, та щоб вони обидва були щасливі у шлюбі. Тому Нік стає для неї таким собі проєктом.
Я створила чоловіка своїх мрій.
Емі переможниця, прямо як у книжці. І коли вона бачить, що її шлюб розвалюється через Ніка, це знищує її бачення себе та як все повинно бути. Так, її очікування можуть бути зависокі, проте Нік навіть не може впоратися з мінімальною повагою до неї. Навіть коли він думає, що дружину викрали, то веде себе не як люблячий чоловік, а радше як соціофоб, що посміхається біля фото зниклої дружини, про що й говорять у самому фільмі.
Одна з ознак соціопата – це відсутність емпатії.
Провина Ніка. Першим і найбільш значним насильницьким кроком, який Нік зробив проти Емі, була його ініціатива повернутися до рідного міста, яке він точно знав, що Емі не сподобається, і вона не зможе протистояти переїзду.
Нік радий бути вдома. Але не знаю, чи він радий, що з ним я.
Емі була представником еліти в Нью-Йорку, і вона звикла до постійної уваги з боку людей. І як така фундаментальна зміна в її житті вплине на неї, звичайно, неважко здогадатися глядачам. І, очевидно, Ніку також неважко було здогадатися. Однак, простіше кажучи, Ніка зовсім не цікавили інтереси його дружини. І навіть більше того, він спочатку зняв будинок, а потім купив на гроші дружини бар в абсолютно чужому для Емі середовищі.
Мені здається, я могла б зникнути.
Тоді він виявляє свою легковажність, постійне ігнорування, постійне фізичне та психологічне насильство, а також багато інших проблем, які разом руйнують їхній шлюб.
Але завжди є щось, чого ти ніколи нікому не пробачиш. І для Емі це була зрада. Для Емі зрада стала остаточним доказом зловживання Ніком довірою, що залишило її саму в ролі ідеальної дружини, яка більше не мала ідеального чоловіка. Тому ми більше розуміємо мотив її помсти. Емі добре жила в Нью-Йорку як освічена жінка з вищого класу, яка за більшості обставин була в центрі уваги. Вона закохується в чарівного Ніка, сподіваючись, що він є тим, кого вона коли-небудь хотіла, що залишається правдою деякий час. Заради нього Емі зруйнувала весь свій трастовий фонд, приїхала до Міссурі і адаптувалася до життя дівчини з маленького міста. З самого початку Емі знала, що їх шлюб не ідеальний, але вона була такою терплячою і намагалася зробити все, щоб зберегти свою сім'ю.
Я не знаю, не знаю, чому ти вважаєш мене кимось, ким я не хочу бути.
Але Нік цього не оцінив. Що вона отримала натомість? Нелояльність і посередність. Компроміс Емі зіткнувся з розчаруванням. Нік взагалі не помічає її почуття, що змушує Емі привернути його увагу. Тоді вона переходить до дій. Нік забрав у неї все, і вона не могла допустити, щоб це залишилося безкарним. Якби Емі вирішила піти звичайним шляхом без умисного вбивства і подати на звичайне розлучення, це здійснило б її найгірший кошмар – бути однією з посередніх жінок, життя яких вона постійно боялась.
Я стала жінкою, яку зневажаю. Колись я з таких сміялась.
Обманутих жінок. Повернення не було варіантом, вона мала бути переможницею. Ще й новини та мас-медіа відмінно маніпулюють свідомістю публіки у її користь. Причому, чим брехливіша інформація, тим більше в неї вірять оточуючі.
Я мало знаю Ніка та його сестру. Вони, здається, дуже близькі.
Все йде по плану Емі щодо знищення чоловіка. Ніка зневажають, а в шоу ведуча нагадує, що в Міссурі є смертна кара. Але Емі все одно переносить дату вбивства себе. Вона не дозволить собі не насолодитися цим видовищем знищення свого чоловіка. Але повернемося до плану Емі. Вона повернулася назад до Ніка, тому що її план остаточно провалився. Її обкрадають, тому вона втрачає свою фінансову підтримку та потрапляє до заможнього колишнього Дезі. А Дезі, він був майже таким же психом, як і вона. З того моменту, як він рятує її, стає зрозуміло, що він лише хоче володіти нею, маніпулювати та контролювати її. Він натякає, що вона не може піти, а потім продовжує говорити жінці, яка, на його думку, зазнавала систематичного насильства, щоб вона потренувалася для того, щоб схуднути, і пофарбувала своє волосся, щоб виглядати як та сама Емі.
І я тобі не дам знову втекти.
Його, очевидно, не цікавить, хто така Емі, він просто хоче створити з неї ідеальну жінку. Дейзі чесно змушує мене мурашити по шкірі від його явного бажання володіти Емі. Зокрема, тієї Емі, якою він хоче її бачити.
Не можу дочекатися свого з'єднання з Емі Еліот.
Думаю, фільмі не вистачило розкриття зла саме цього персонажа. Впевнена, було б набагато моторошніше, ніж зациклюватися тільки на героїні Емі. І ось траєкторія подій змінюється. Нік прийняв правила гри та почав грати роль скорботливого та стурботливого чоловіка для глядачів та, головне, для Емі. Що також змінює реакцію суспільства на доброзичливу для Ніка. Він може вийти сухим з води.
Емі, я люблю тебе. Ти найкраща з усіх, кого я знав.
Тому можна помилково зробити висновок, що Емі розбита, безсильна і весь її план провалюється. І задля відновлення хоч будь-якого контролю над ситуацією вона вирішує повернутися до чоловіка. Але по її реакції помітно, що вона радіє. Емі нарешті бачить того люблячого чоловіка, хоч він і грає ту саму стару роль, яка тримала їх шлюб.
Люблю тебе.
Вона не любить його, ні, але хотіла, щоб Нік був таким чоловіком, яким вона його уявляла. І коли вона побачила це в ньому, вона повернулася до цього, а не до нього. І вона розуміє, що це блеф, але їй байдуже. Емі хотіла повернути чарівного, люблячого її Ніка. І бачить зараз його на екрані, благаючого їй повернутися.
She doesn't care that it's a performance. She knows it's a performance, but it's what she wants. You know, she wants that guy who can be winning, charming, and esteem her, you know, love her in the way she wants, even if it's, even if it's not real. She will take that. That's the sort of, I suppose that's what the narcissist demands.
Тому вона приймає гру Дейзі. Ненадовго.
Вона його зарізала канцелярським ножем.
Щоб тепер з повноцінною трагічною історією повернутися в обійми чоловіка.
Чортове стерво.
І тепер Нік живе у страху. Але іронічно, що саме страх того, що може зробити з ним його дружина, мотивує його бути ідеальним для неї чоловіком та майбутнім батьком. Тож чому ця дика неадекватна історія стала іконічною для багатьох? Взагалі, Емі – це буквально жіноча версія Сігми. Емі – жертва, яка усвідомила, що зробила багато речей, тому що від неї цього очікував чоловік. Як сказала вона сама, більшість жінок настільки підходить цьому образу крутої дівчини, що вони навіть не усвідомлюють, що це не справжній образи, що вони наслідують якусь там жінку-героїню з фільму або літератури, створену чоловічим поглядом. У монолозі Cool Girl вона розповідає, чому прикидатися кимось – це жалюгідно. В цих жінках вона розглядає не тільки інших жінок, а й себе. І можна сказати, що це певний момент самокритики.
Обіцяй мені, що ми не станемо, як вони.
Як хто?
Жахливі подружжя, де дружини ставляться до чоловіків, наче до вчених мавп.
А чоловіки до жінок, як до патрульних на дорозі.
Тому що вона сама піддалася цій грі, де обрала собі роль. Емі покликана представляти фантазію про помсту, яку ми всі мали в певний момент нашого життя. Більшість із нас ніколи не думали про те, щоб піти на такі крайнощі, на які пішла Емі. Але саме тому це вигадка. Аналіз дій Емі, як свого роду алегорії, може допомогти зрозуміти, чому вона подобається людям, навіть після всього, що вона зробила. З дитинства дівчаток привчають приховувати гнів, агресію, помсту та інші прояви злості. Мовляв, це невічливо та не личить жінці робити такі дії. Емі показує нам свій прихований, глибоко вкорінений характер, який вони, батьки суспільства, чоловік, завжди спонукали приховати. В ім'я жінки вона починає робити те, що нам забороняли робити всі століття і навіть дотепер. І, звичайно, я не маю на увазі вбити когось і зникнути. Це не вихід. Це не дуже етичний варіант. Емі проникає в ту частину душі, яка хоче кричати та діяти у відповідь на те, що чоловіки та суспільство роблять жінкам. Жіноча агресія в кіно зараз тільки починає розкриватися по-справжньому. І вона лякаюча, як героїня Емі, а не гарно виставлена чи романтизована. Ніхто не хоче через таке пройти. Вона просто фіктивний катарсис для багатьох. Ця персонажка суперечить всім основам і узуальним поглядам, яким повинна відповідати сучасна, сильна жінка, створена через male gaze. Якби Емі зрадила Ніку, це було б не прийнято для деяких глядачів, і вони б навіть не здивувалися, якби він убив її. Тому що ми стільки разів бачили, як чоловіки вбивають жінок через зраду. Але тут ми маємо зраду Ніка, на що Емі вирішила покарати його нетривіальним таким способом. І всі кажуть, що вона психопатка-вбивця. Чи кажуть вони це про чоловіків, які вбивають жінок з тих самих причин? Це буває не так часто, чи не так? Але, звісно, я не кажу, що вона адекватна жінка. Хороша розповідь виходить за рамки таких речей, як чисте сумління. Звичайно, звинувачення чоловіка у її вбивстві з наміром стратити його не є вказівкою, за якою жінки повинні карати чоловіків. У Емі явно розлад особистості, тому не треба її дії використовувати як методичку. Підсумовуючи, можна сказати, що в центрі розповіді не тільки чоловік і жінка, а у першу чергу дві людини, два всесвіти, дві замкнуті системи, абсолютно не пристосовані до того, щоб створити щось нове, жертвуючи чимось у собі.
Їх хвилюють тільки зміни у власному настрої, образи і, що найбільше, правота. Кожен максимально стоїть на своєму. Пара виявляє жахливі якості одне одного, але вони не в змозі розірвати свій шлюб, і вони отримують дивне задоволення, роблячи одне одного нещасним. Емі та Нік нічим не відрізняються від нас. Вони намагалися вписатися в рамки. Емі неодноразово намагалася бути ідеальною дівчиною, а Нік прагнув бути турботливим і вірним чоловіком.
Але ми лише злилися одне на одного і контролювали одне одного, і завдавали болю.
Це подружнє життя.
Але в них не вийшло. Фільм кидає виклик традиційним гендерним стереотипам і ставить під сумнів уявлення про те, що чоловіки та жінки повинні поводитися певним чином. І нехай глядачі розділяться на тих, хто за неї, і тих, хто за нього, але в результаті все одно ніхто не буде правий. І мораль історії – не одружуйтесь. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в коментарях.
Що ми одне з одним зробили? І що ще зробимо?